Всім доброго дня! Тема уроку «Узагальнення та систематизація знань з теми «Фізика як природнича наука. Пізнання природи». Будь ласка, запишіть собі до робочого зошита нашу тему і сьогоднішнє число. Як ви здогадались, ми готуємося сьогодні до контрольної роботи. Схожі завдання у вас будуть на контрольній роботі, тому, будь ласка, будьте максимально уважними. Перше питання. Хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? Бачите варіанти: Ісаак Ньютон, Фернан Магеллан, Джеймс Кук, Жак Ів Кусто. Ну і, звичайно, ми з вами виберемо Ісаака Ньютона, тому що він відомий винахідник, так, зробив багато відкриттів. Ви знаєте, що одиниці вимірювання сили якраз є ньютони. Багато зробив відкриттів в механіці, ви знаєте, там є три закони Ньютона, в оптиці. Тому правильна відповідь у нас буде А. Прикладом фізичного тіла може бути, є варіанти мідь, маса, метеорит, хвилина. Мідь – це, ми знаємо, це речовина, маса – це фізична величина, хвилини – це одиниці вимірювання часу, тобто, відповідно, правильна відповідь буде метеорит. Прикладом фізичної величини може бути метр, олія, маса, мензурки. Бачимо, що у нас метр – це одиниця вимірювання довжини, олія – це речовина, мензурка – це прилад для вимірювання об'єму. Ну, якраз маса буде правильною відповіддю, це фізична величина. Який префікс слід додати до основної одиниці фізичної величини, щоб отримати одиницю, яка менша від основної в тисячу разів? Давайте згадувати, санти, вони на сто, сто менші, кіло на тисячу більше, мілі якраз на тисячу менше, що нам підходить, і мікро на мільйон менше. Тому обираємо вірну відповідь, це В. Правильна відповідь В. Яке з наведених понять можна вважати фізичним явищем? Бачите швидкість руху, нагрівання, час, міркування. Згадуємо про явище, да, це щось, щось відбувається у нас. Подивіться, ми, схоже, вже робили. Правильна відповідь буде нагрівання. Так? Ми давали вже таку відповідь. Наприклад, нагрівання води.
Так, як, яке твердження є істинним? Під час спостережень завжди виконують вимірювання. Ні, не завжди, так? Б. Експерименти проводять в умовах, які перебувають під контролем, під контролем ученого. Ми таке означення навіть писали, тому нам воно якраз підходить, воно є вірним. Під час експериментів ніколи не виконують вимірювань. Ні, нам не підходить цей варіант, тому що виконують. Результати спостереження є критерієм істинності гіпотези. Не обов'язково. Можливо, треба провести експеримент, щоб підтвердити гіпотезу, або ще додаткові спостереження. Тому не завжди результат спостережень є критерієм істинності, істинності гіпотези. Тобто правильна відповідь у нас Б. Унаслідок явища дифузії, і у нас є варіанти: кисень із повітря потрапляє навіть на дно глибокої водойми, зменшується довжина рейки під час її охолодження, тане лід, рідина збирається в, в краплі. Ну, звичайно, треба згадати, що таке дифузія. Дифузія – це взаємне проникнення однієї речовини в іншу. Дивимося, де це відбувається. Кисень у нас потрапляє якраз в воду, так? Тому правильний варіант буде А. Молекули речовини. І шукаємо правильні відповіді. Завжди перебувають у стані спокою, не підходить нам. Безперервно та хаотично рухаються, так. Тільки притягуються одна до одної, тільки відштовхуються одна від одної, це варіант В і Г, нам не підходить. Д варіант відштовхуються одна від одної та притягуються одна до одної. Якраз цей варіант підходить. І Е розташовані так, що між ними немає проміжків, теж нам не підходить. Тому правильні відповіді тут Б. Зараз назад, вибачте. Тут Б і Д. До речі, згадайте, це є друге і третє положення молекулярно-кінетичної теорії, яку ми з вами проходили. Рухаємось далі. Визначте ціну поділки шкали лінійки та довжину бруска. Зверніть увагу, що брусок стоїть не на нулі. Тут ми вимірюємо лінійки, а на двох сантиметрах. Ну, давайте спочатку знайдемо ціну поділки. Беремо дві оцифрова-, два оцифровані штрихи. Я беру, наприклад, вісім і сім. Віднімаю вісім мінус сім сантиметрів, отримую один сантиметр. Рахую кількість поділок між ними, отримую десять. Ділю один сантиметр на десять, маю нуль цілих одну десяту сантиметра.
Для того, щоб визначити довжину, треба виміряти, да, знов таки вимірюємо лінійкою довжину нашого бруска, але враховуємо, що ми починаємо вимірювати не з нуля, а з двох сантиметрів. Тобто треба буде відняти від цієї величини, яка тут зараз ми від цієї величини одинадцять цілих одна десята, так, сантиметра, ви бачите. Віднімаємо два сантиметри, маємо дев'ять цілих одна десята сантиметра. Тобто, якщо б ми з нуля вимірювали, поставили лінійку, тут нуль був, то тут у нас було б дев'ять цілих одна десята сантиметра. Далі, визначити ціну поділки, шкали лінійки та діаметр кулі. Згадуємо, що таке діаметр кулі – це лінія, яка з'єднує дві крайні точки на колі і проходить через центр кола, така пряма. Пам'ятаємо, що це діаметр – це два радіуси. У нас спеціально поставлені бруски, якраз притиснені в точках, де у нас якраз діаметр. Опускаємо перпендикуляри. Ну, давайте спочатку визначимо ціну поділки. Беремо отцифровані два штрихи. шість і п'ять, я, наприклад, беру п'ять і чотири, ви можете взяти шість і п'ять, немає різниці. Віднімаємо п'ять мінус чотири сантиметри буде один сантиметр, ділимо на два, маємо нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто одна поділка, чому ділимо два? Тому що у нас між ними, між п'ять, п'ять і чотири сантиметри у нас якраз два, дві поділки. Тобто я знаю, що одна поділка у мене нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Далі дивимося, тут у нас два сантиметри, тут вісім цілих п'ять десятих. Віднімаємо вісім цілих п'ять десятих мінус два буде шість цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто, якщо ми піднесли б лінійку сюди, тут був би нуль, то на лінійці тут було б шість цілих п'ять десятих сантиметра з цього краю. Площа квартири сорок два метри квадратних. Виразіть цю площу в квадратних дециметрах. Будьте уважні, сорок два метри квадратні. Я раджу таким чином розписати метри квадратні, як метр помножити на метр. Ну і помножити тут на сорок два. А метр вже відповідно перевести в дециметри. Буде десять дециметрів і ще раз десять дециметрів. Перемножаємо, маємо чотири тисячі двісті дециметри, можемо дециметри, маємо дециметр в квадраті. Я раджу таким чином розписувати, коли там у нас метри або інші одиниці вимірювання. Ну і треба е, вираз, виразити е, нуль цілих дев'ять сотих тони в центнерах, кілограмах, грамах, міліграмах. Хвилини, да, тридцять хвилин треба виразити в секундах, годинах, добах.
сто двадцять п'ять дециметрів в міліметрах, в метрах, кілометрах, три цілих сім десятих кілометра в метри, сантиметри, міліметри. Схоже, ми з вами вже робили. Треба згадувати, що в одній тоні у нас десять центнер, тому ми множимо нуль цілих дев'ять сотих на десять центнер, отримаємо нуль цілих дев'ять десятих центнера. Далі в тоні у нас тисячу кілограм, знов таки згадуємо. Множимо нуль цілих дев'ять сотих на тисячу кілограм, маємо дев'яносто кілограм. Далі згадуємо, що в одній тоні у нас мільйон грам. І множимо нуль цілих дев'ять сотих на мільйон, маємо дев'яносто тисяч грам. Далі в тоні у нас один мільярд міліграм. Ще на тисячу менше, так, нуль цілих дев'ять сотих множимо на цей мільярд, отримаємо дев'яносто мільйонів міліграм. Далі хвилини треба перевести в секунди. Згадуємо, що в одній хвилині шістдесят секунд, тому тридцять множимо на шістдесят, маємо тисячу вісімсот секунд. Далі нам треба перевести в години. Давайте згадаємо, що в одній годині у нас шістдесят хвилин. Тому треба поділити на шістдесят, так, наші тридцять хвилин. У нас тут скорочується тридцять і шістдесят, маємо одну другу годину або нуль цілих п'ять десятих години. І в до... залишилося доби перевести, да, в тридцять хвилин, знов таки це нуль цілих п'ять десятих години або одна друга години. І давайте згадаємо, що в одній добі у нас двадцять чотири години. Тобто треба поділити на двадцять чотири. Або помножити на одну двадцять четверту. Множимо одну втору на одну двадцять четверту, маємо одна сорок восьма доби. І таке ми вже робили. Давайте швиденько пройдемося з цим. три цілих сім десятих кілометра треба перевести в метри. тисячу, да, у нас кілометр, ми знаємо, тому на тисячу множимо три цілих сім десятих, маємо три тисячі сімсот метрів. Потім треба кілометри перевести в сантиметри. Згадуємо, будь ласка, як це зробити. Знаємо, що в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. І множимо відповідно на три цілих сім десятих, маємо триста сімдесят тисяч сантиметрів. І знаємо, що в одному кілометрі у нас один мільйон міліметрів, множимо на три цілих сім десятих і відповідно буде три мільйони сімсот тисяч міліметрів. Далі дециметри треба в міліметри перевести. Згадуємо, що в одному, що один дециметр це десять сантиметрів, а десять сантиметрів відповідно сто міліметрів. Тому треба помножити сто двадцять п'ять наших, ну, коли у нас були дециметри, щоб перевести в міліметри, сто двадцять п'ять множимо на сто, маємо дванадцять тисяч п'ятсот міліметрів. Далі сто двадцять п'ять дециметрів нам треба перевести в метри. Згадуємо, що це один дециметр це ну, десять сантиметрів, а і що в, в одному метрі у нас десять дециметрів, тому нам треба поділити на десять, фактично сто двадцять п'ять. Ділимо, маємо дванадцять цілих п'ять десятих метра. І останнє тут сто двадцять п'ять дециметрів треба перевести в кілометри. Згадуємо, що треба поділити на, ну, фактично десять тисяч. Тобто сто двадцять п'ять треба помножити на нуль цілих одну тисячну кілометра. Так, і отримаємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних кілометра. Ну, пам'ятаєте, що, ще раз повторюю, тут перехід у нас, в, згадайте, будь ласка, тут перехід, що в одному один дециметр це нуль цілих одна тисячна кілометра. Це головне, і тому ми переводимо в кілометри, множачи на сто двадцять п'ять. Я сподіваюся, це зрозуміло. Так, рухаємось далі. Тут у нас, е, звичайно, не тисячні, десятитисячні. А тут тисячні. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, е, тисяч, тисячних, отак правильно, кілометрів. Це десяті, соті, тисячні і десятитисячні. Отак буде вірно. Останнє. Як можна виміряти товщину паперу, на якому надруковано підручник з фізики? Ми цим вже робили, це схоже, цим користувалися. Називається цей метод метод рядів. Що нам треба зробити? Скласти всі сторінки разом, виміряти їх товщину і поділити на кількість сторінок. Таким чином ми дізнаємося товщину однієї сторінки. Сподіваюся, це не складно. Ще раз повторюю, називається це метод метод рядів. Домашнє завдання — повторити параграф перший, п'ятий. Далі виконати завдання з рубрики «Завдання для самоперевірки» до розділу номер один. Це ви робите самостійно для себе. Здавати це не потрібно. Це ви перевіряєте себе, наскільки ви готові до контрольної роботи. Тобто ви виконуєте ці завдання для самоперевірки. Підручники це після п'ятого параграфу у вас буде. Там, ще раз повторюю, там так і називається завдання для самоперевірки до розділу номер один. В кінці підручника є відповіді, тобто ви можете себе перевірити. І два завдання виконати такі домашні: визначити ціну поділки шкали термометра та його показання. От цього термометра, що у вас намальований, та що на малюночку є. Це перше завдання. І друге завдання — виразіть п'ятнадцять секунд хвилинах, годинах, доби і роки. І сто п'ятдесят міліметрів квадратних, сантиметрів квадратних, метрів квадратних, чотири метри кубічних, дециметрів кубічних, сантиметрів кубічних і міліметрів кубічних.
Все, на цьому все. Бажаю вам успіхів на контрольній роботі. Гарного дня, до побачення. Тримаємося разом.